Доброго дня! Сьогодні ми з вами знову працюємо в дистанційному режимі. Сьогодні будемо відпрацьовувати тему приготування страв та гарнірів з запечених і тушкованих овочів. Запечену ми будемо готувати картоплю, нарізану часточками, і картоплю в кожурі. Все я вам зараз буду розказувати, як то готується. Щоб картоплю нарізати часточками, попередньо обчищену підготовлену картоплю кладуть на дошку, роблять поперечний переріз і нарізають часточки. Такі часточки у вас мають получитися. Пригадуєте нарізку і нарізаєте часточки. Картоплю очищену зберігають у воді. Від, від, відділяють від води. Я в даному випадку так буду відсіджувати на друшлак. Потім буду заправляти олією і викладати на лист, на якому буду запікати. Запікати буду спочатку тільки в олії, солити буду в кінці за десять хвилин до готовності, а потім приготую соус. Соус буде часниковий з майонезом. Ще раз нагадую, що солити в кінці, щоб картопля добре позолотилася і мала хороший золотистий колір. Олією добре засмачуємо картоплю, поливаємо, перемішуємо і викладаємо на підготовлений лист. Добре, добре так вимішуємо. Ми готуємо з вами чотири порції. На одну порцію йде триста грам картоплі. Картоплю ми добре перемішали, виклали на лист. Ще нам понадобиться в подальшому е, часник для приготування соусу, часник, який будемо натирати з майонезом. В кінці за п'ятнадцять хвилин до готовності ми посолимо картоплю, е, полємо соусом і притрусимо сиром натертим. Картоплю відправляю в духовий шкаф на сорок хвилин. Ще картоплю можна запікати в кожурі. Для того нам потрібно зробити такі заглиблення Але не дорізаючи сантиметр донизу. Так, дотримуємось техніки безпеки, нарізаємо, пам'ятаємо, що ніж дуже гострий і він може нам попасти в долоню. Акуратними рухами. Акуратно і уважно вирізаємо такі щілинки, отвори, як назвете. Туди будемо закладати пластинки сала. І потім в подальшому будемо замотувати в фольгу, викладати на підготовлений лист і запікати. Але перед цим ще треба нам її присолити і приперчити. Тобто довести до смаку, як ми кажемо. Так, робимо декілька заглиблень. Робимо і вкладаємо туди сало. Смужки сала. Так. Висолюємо. Трошки приперчуємо. Ця страва у нас називається картопля по-українськи. Такі страви готують не тільки українці. В Швеції готують з сиром таку страву, в Німеччині таку страву закладають пластинки з бекону. Українці полюбляють більше сало шпик. Замотуємо фольгу. Добре, замотуємо у фольгу і кладемо. Пам'ятаємо, де в нас шпик, доверху. І ще одну страву будемо готувати з вами, яку, може, ви і готували, а може, вам батьки готували в дитинстві, але яка дуже смачна також. Це картопля запечена е, е, в, в кожурі. Нарізаємо її пополам і будемо готувати кораблики з сала. Розрізаємо, робимо поздовжній переріз. Викладаємо в форму. Трошки підчистимо. Так. Добре розміщаємо, щоб щільно нам лежало, не перекидалися. І будемо з шпику формувати отакі вітрила. Ця страва називається картопляні кораблики.
Шпик нам дасть соковитість і приємний смак картоплі. Тепер, як я обіцяла, готуємо соус часничний. Для того натираємо часник. Так. Добавляємо, перемішуємо з майонезом. Добре збиваємо. Підсолюємо картопельку. Підсолюємо картопельку. Тепер вже можна підсолювати, вже вона зарум'янилася, бо сіль дає вологу і картопля не зарум'яниться. А зараз саме її підсолити сіль. І трошечки підперчуємо для гостроти, для гурманів. І викладаємо соус. Тушуємо сиром. Можна брати російський, можна голландський, твердим сиром. Наша картопля по-селянськи готова. Готуємося до подачі. Картоплю по-селянськи можна подавати багатопорційно у порційній сковорідці і однопорційно по двісті п'ятдесят грам як основну страву. Посипати зеленню, кропу або петрушки і немає України без калини. Картопля по-українськи наша готова. Все відповідає тематиці, посипана часником, шкварочки піджарилися і полита злегка жиром. Кораблики. Кораблики добре підрум'янилися, пару стоїть гарно і все відповідає нормі. За виходом двісті п'ятдесят грам.